У великій лагуні, де вода була тиха і прозора, жила зграя гордих і красивих птахів фламінго. Щоранку вони стояли у теплій воді і зустрічали сонце. Всі вони були яскравого рожевого кольору, ніби хтось розлив на них полуничний сік і пофарбував їх пір'я. Всі, крім однієї. Її звали Фло, і вона була блідо-рожевою, майже білою. Вона постійно чула шепіт за спиною. Чому вона така бліда? Вона хвора? Може, вона не з нашої зграї? Шепотілися злі язики. Фло мовчки опускала голову і нічого не відповідала. Одного ранку, коли Фло занурювала дзьоб у воду, щоб знайти собі їжу, біля неї несподівано з'явився пелікан на ім'я Густав. Він був великий і трохи незграбний. Зазвичай спокійний і поважний, Густав ніколи нікуди не квапився і міг, замислившись, стояти на одному місці півдня. Насправді він просто думав, чи вже час ловити рибу, чи ще трохи зачекати. Він міг годинами спостерігати за жителями лагуни. Ось і в цей день він займався улюбленою справою. Пелікан розправив свої величезні крила і здивовано витріщився на Фло. «Що ти робиш, мала?» – пробурчав він. «Ти що, ловиш рачків і відпускаєш їх? Яка дивна поведінка!» В ту ж мить, почувши цю розмову, з води виринула кумедна зелена жаба на ім'я Квася. Вона сіла на листок латаття і заморгала великими очима. «Ой, чуєш? А я вже тиждень спостерігаю за нею. Вона щодня так робить. Ловить і відпускає, знову ловить і знов відпускає. Чому вона їх не їсть? Вони ж смачні. Ну, я сама їх не їла, але всі ж так кажуть».
І через це, Фло, ти така бліда, додав Густав, похитавши головою. Дивись на своїх сестер, всі рожеві, як захід сонця. А ти наче примара. Фло злякано озирнулася. Ну як їм розповісти про те, що кожен маленький рачок для неї жива істота з правом на життя? Я просто, почала вона тихо. Просто що? Не відставав Густав. Я ціле життя ловлю рибу. Це природа. Так влаштований світ. Хижаки їдять здобич. Що тут незрозумілого? І навіщо ти себе мучиш? Щиро здивувалася Квася. Усі навколо їдять те, що їдять. Чому би тобі не бути, як всі? І взагалі, я думала, що великі птахи ніколи нікого не жаліють. А тут якісь рачки. Чого й шкодувати? Вони ж не квіти, вони їжа. І жаба засміялась від власного жарту. Фло відчула, як сльози підступають до очей. Вона не могла пояснити не цим двом, які дивилися на неї з таким нерозумінням. Я не можу, прошепотіла вона і відійшла далі по воді. Густав і Квася переглянулися. Ну, дивна птаха, пробурчав пелікан. Дуже дивна, погодилася жаба. Мама фламінго чула цю розмову. Вона давно спостерігала за своєю Фло. З іншими фламінго не було проблем. Всі поводилися природньо, занурювали дзьоби у воду і ловили крихітних червоних рачків, від поїдання яких і набували рожевого кольору. Дитино, тихо запитала мама, чому ти не їси? Фло глянула на неї. Я не можу. Не можу, бо вони живі. У кожного з них є своє маленьке життя. Вони красиво плавають у воді, танцюють у сонячних променях, мріють про щось. Як я можу їх з'їсти?
Вони ж нічого мені поганого не зробили. Вони не заслуговують померти тільки тому, що я хочу бути рожевою. Мама фламінго прожила довге життя, але ніколи про це не думала. Але ж ти будеш голодною, сказала вона. Не хвилюйся, заспокоїла її Фло. Я їм водорості. Цього достатньо, щоб жити. Просто я не буду такою яскравою, як інші. Того ж вечора мама фламінго зібрала всю зграю і сказала: Фло бліда не тому, що хвора чи чужа. Вона бліда, бо має добре серце. Вона вибрала бути іншою. І яка різниця, якого вона кольору, якщо вона рятує чиєсь життя? Хіба колір пір'я важливіший за щире співчуття? Зграя завмерла. Хтось хотів засміятися, але не наважився. Молода фламінго підійшла до Фло. А мені подобається твій колір. Ти схожа на ранковий туман над водою. Це ж так красиво. Рачки довго слухали всі ці розмови і нарешті підплили ближче. Фло, ти перша, хто нас пожалів. Тепер ми знаємо, навіть у великому світі є добро. Ми маленькі, але серця наші великі, і сьогодні вони всі для тебе. З того дня ніхто більше не кепкував з Фло. Деякі фламінго продовжували їсти рачків. Це був їх вибір. А деякі почали їсти, як Фло, тільки рослинну їжу. І коли зграя злітала над лагуною, Фло, ніжна, схожа на хмаринку, летіла поруч з іншими. Так, вона була іншого кольору, але вона була частиною зграї. А маленькі рачки дивились на них крізь спокійні прозорі води лагуни і знали, що десь там, високо в небі, летить фламінго, яке подарувало їм життя. Так і закінчилась ця казкова історія про незвичайну фламінго з добрим серцем. Якщо сподобалось, ставте лайки, не забудьте підписатись. І до зустрічі!